Полтава починає тонути в смітті. Вже протягом кількох днів не вивозять побутові відходи, тому людям доводиться складати пакунки поряд із переповненими баками. Стосується це і центру, і околиці. Та якщо на Садах-1 до такого стану справ уже звикли, бідкаються місцеві жителі, то центр неприємно здивований.
Жах один. Його не можна пережити. Невже оце не можна його почистити, щоб воно було хоч трохи страшне? Такого ніколи в житті не було. Я не хочу навіть говорити. З дитиною гуляти і таке бачити мусор – це жах, жах.
Потрібно донести до міської ради, щоб вони зайнялися цим питанням якомога скоріше.
Це наша мерія. Вот сфотографируйте и на горисполком. Там им пусть они смотрят, они, может, не видят. Как я могу относиться? Разве это хорошо?
Подібна ситуація склалася і біля колишнього кінотеатру "Колос". Поруч заклади громадського харчування, тому тут особливо гостро люди реагують на завали сміття.
Це, понятно, шо плохо. Надо, чтобы вычищали, чистили улицы, то будут разноситься бактерии. И тоже ж запах будет неприятный.
Это прискорбно, я вам скажу. Мало того, что снега насыпало и 3 дня никто ничего не делает, так еще и мусор не убирают. Своими силами сбрасываемся, снег чистим и мусор сами вывозим.
Хвилю обурення сміттєві завали Полтави викликали і в активних користувачів соцмереж. Тут вже наперебій, ніби під час змагання, вони викладають фото ситуації із сміттям біля своїх будинків у різних куточках міста. У комунальному підприємстві КТП 1628 пояснюють, сьогодні цю проблему вирішити не можуть через засніжені дороги. Кучугури снігу заважають спеціальній техніці дістатися до баків та навіть хоча б доїхати до дворів. Вивезти сміття обіцяють, як тільки покращаться погодні умови.